Оце моя кімната, картини, умивальник. Десь метрів 25 квадратних. Це парк. Це твоя картина. Великі картини. Ракетки. Тут ще картини. Це така. І оця з Відня картина. Ось така от шафа. Оце стол, стелаж. І тут ще велика шафа. О, кондішн. Тут вікна закриваються цими, як вони, штори чи багети, забув. Ага. Оце пульт всякий. Ага. Холодильник. Тележка. О.